Як подолати емоційне вигорання на першій стадії? Перша стадія емоційного вигорання – це такий ентузіазм, тобто коли ви, боже, там працювати, я працюю двадцять чотири на сім, не відпочиваю, ні з ким не спілкуюсь, бо ой, мені так цікаво, мотивую. Ну, це саме більше, знаєте, коли ви приходите в нову компанію чи приходите в нову посаду. І в цій ситуації ви просто, знаєте, працюєте, як я вже говорю, двадцять чотири на сім, ви, ну, не дуже добре спите, не дуже добре харчуєтесь, зменшуєте соціальні контакти. І що взагалі робити на цій стадії? Саме перше, це вам потрібно навчитися делегувати, тому що ви тут все і все я роблю. Тому що, ну, я ж маю показати хороший результат, так? Навчитися делегувати. Далі навчитися говорити ні, відмовляти, тому що тут також проблема виникає, особливо, знаєте, новий колектив, нові люди, я не можу відмовити, там мені треба хороше, хорошу якусь там позицію зайняти і тому, тому подібне. Далі третє, це те, що ви маєте знайти для себе приємні форми відновлення, тому що на цій стадії ви повністю зайняті роботою і ви майже поза роботою нічого не робите. В цій ситуації от спробуйте там один день в тиждень, не один день, хоча б пів дня, там, наприклад, в неділю, так? Якщо у вас вихідний, виділити на активність, яку, яка вас відновлює, яка вам приємна. Спочатку ви можете просто пробувати, там, перший там, тиждень пробувати там, малювання, другий тиждень а, пробувати, там, не знаю, якийсь вид спорту і тому, тому подібне. Тобто пробуйте і знаходьте. Далі третім це те, що вам потрібно зробити е, рутину. Тобто ви маєте з восьми до восьми, там ви працюєте на роботі, туди йдете на емейли, що там комунікуєте, тому подібне. Проте до восьми і після восьми ви не читаєте емейли, не комунікуєте, тобто повністю відгороджуєтесь від роботи, навіть про неї не говорите з, там, не знаю, з близькими чи там з друзями, без різниці, так, в цій ситуації. Далі бажано вести такі, знаєте, якісь, от особливо, щоб якісь релаксаційні техніки, можливо, якісь такі, знаєте, медитативні або дихальні техніки, що допомагають вам, знаєте, як більше розслабитись, тому що ваш організм, по суті, працює на максималках в системі такого, по суті, виживання.